Продовжуємо з вами говорити і правильно облаштовувати ваш побут. Бо коли все правильно облаштовано в побуті, то все правильно облаштовано і в голові. Тож давайте з вами говорити детальніше та розглядати, що ж ми зараз вам пропонуємо. Ми пропонуємо вам салатниці, які мають дуже і дуже багато переваг. Я поверну, аби ви розглянули. Ми маємо салатниці у вигляді лаванди та маємо салатниці у вигляді троянди. Ну, це єдина така різниця між ними. Дуже зручно, коли у нас на салатницях є кришки, які повністю будуть закривати нашу з вами страву. Тому що, якщо страва відкрита, то вона, по-перше, втрачає свій запах, вона втрачає всю свою таку енергію, і вона може пропитатися запахами інших страв у холодильнику. Тому, маючи салатниці ось з такою кришечкою, ви маєте вашу страву збережену та з хорошим приємним смаком та запахом. І головне, вона не буде довго стояти, не буде сохнути, а буде в такому вакуумі, що досить добре. Тут не обов'язково говорити про салатниці. Сюди можна покласти будь-які страви. Можна і котлетки скласти, можна і тушену картопельку, і якесь м'ясо. Головне, що він має повністю такий ефект вакуума з такою силіконовою кришкою. Навіть ось цей набір салатниці, до речі, який виготовлений з кераміки, можна підігрівати у мікрохвильовій печі, але без кришки, тому що кришка поплавиться. І це така досить зручна функціональність. В нашому комплекті йде сьогодні такі три пропозиції. Їхній об'єм становить 600 мл, потім 1000 мл і 1600. Тобто досить таки вмістка, можна помістити будь-що та що завгодно. Головне, зверніть увагу на те, що вони досить такі красиві за структурою, вони не величезні, вони хороших об'ємів і вони не будуть займати багато місця в холодильнику. І досить зручно, наприклад, якщо у вас прийдуть до вас гості, у вас заповнений холодильник їжею, тому що прийдуть гості, і нічого не влізає. А таким чином Ви, наприклад, сюди поставили якесь запечене м'ясо, так, або ж сюди. Потім ви накрили кришкою, так, в холодильник, щоб воно там собі зберігалось до приходу гостей. Наступне, що ви робите, в іншу якусь поклали там іншу страву і ставите одразу наверх, і найменше також наверх. І таким чином ваша страва, ваші страви, всі, які ви приготували, будуть зберігатися в холодильнику, не будуть займати багато місця. І це досить таки зручно. І головне, що страви будуть тримати свою форму, свій смак та запах. Дуже зручно мити ці салатниці не тільки вручну, а ще й зручно мити їх і в машинці посудомийній, тому що вона легко впорається. Код товару ДТ1010. Спеціальна ціна сьогодні це 1000 гривень на три пропозиції. Але якщо ви під час ефіру, прямо от зараз, в цю секунду, коли я вам розповідаю, телефонуєте і замовляєте, по-перше, буде падіння ціни, і по-друге, ми вам даруємо ось такі силіконові кришки, які ви зараз бачите, якими можна накривати будь-що, будь-яку ємкість, і мають діаметри 7 см, 10 см, 12, 15, 17 та 22. Але якщо ви під час ефіру нам зателефонуєте прямо зараз, в цю секунду, лише тоді ви отримаєте в подарунок. Давайте ж дізнаємось, яку доступну ціну сьогодні нам зробить наш прекрасний режисер з командою, наші продюсери, яка ж буде пропозиція. Це надзвичайно, тому що ціна на цей комплект становить всього 799 гривень. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. А якщо ви ще прямо в цю секунду зателефонуєте в цю хвилину, ви отримаєте ось такий подарунок, ось такі силіконові кришки діаметром 7 см, 10, 12, 15, 17 та 20, що досить зручно. Тобто ви зможете накривати будь-що. Навіть можете брати ці кришечки на природу з собою, якщо ви там посмажили шашлик, якщо ви приготували якийсь салат, страви і не хочете, щоб комахи дісталися до ваших страв, ви накриваєте цими кришечками і вони знаходяться у безпеці. Тож код товару ДТ1010, набір салатників з кришкою в якому в комплекті йдуть 3 штуки лаванда або чайна троянда, об'єм яких 600 мл, 1000 мл і 1600 мл. І в подарунок йде ось ці чудові кришечки силіконові, які також будуть накривати ваші страви будь-де та при будь-яких обставинах. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Повірте, ось таке правильне функціонування, розташування у вашому просторі та в просторі холодильнику зробить дуже правильне розташування в нашій голівонці. Працює, повірте. Тож ми будемо рухатися далі, ви поки не перемикайтеся, тому що для вас є дуже багато цікавого. Повернемось за декілька хвилин.